Формування правильного прикусу повинно відбуватися з раннього дитинства пацієнта, тому що коли є шкідливі звички, їх потрібно усунути. А шкідливих звичок є багато. Ми з вами зараз проговоримо про такі основні шкідливі звички. Перше – це дихання ротом. Це неправильно. Дитина повинна дихати носом, тому що коли дитина дихає ротом, язик опускається донизу для того, щоб була вентиляція повітря, щоб циркуляція була. І а, язик не формує піднебіння. Коли ви бачите, що ваша дитина дихає ротом, потрібно нагадувати їй. Коли часто нагадувати, дитина собі потім, коли починає дихати ротом, вона згадується, що мама з татом просили, і вона починає дихати носом. А, можливо, якісь бонуси, подаруночки маленькі, наклейки, ну, любе те, що може заохотити дитину. Така шкідлива звичка, як смоктання пальця. Потрібно забрати цей фактор, тому що коли дитина просовує палець поміж зуби, вона себе заспокоює. Але вона може заспокоювати до певного періоду, а потім після того потрібно забирати цю шкідливу звичку. Як варіант може бути трубочка, соломинка, прив'язується до пальця, ну, пластирем, будь-чим прив'язується. І коли дитина хоче поставити пальці до рота, соломинка пропускає повітря. Не робиться вакуум, дитині стає нецікаво, тобто не відбувається той процес іменно смоктальний. Це відучує дітей від такої шкідливої звички. Часто таке буває, що батьки дають гризунки такі різні. Тому це може бути також як замінник цієї шкідливої звички смоктання пальця. Просування язика між зуби. Шкідлива звичка, яку потрібно забирати, бо як наслідок це є неправильний прикус, коли виростає вже дитина, є щілина між верхніми і нижніми зубами у місці, де язик просовується. Це може бути спереді, це може бути збоку. Забирати це потрібно, тому що потім спеціальні апарати, які не знімаються, які являються подразником для того, аби язик не просовувався проміж зуби і розраховувати на природнє закриття цієї щілини по вертикалі. Як наслідок просовування язика між зуби може бути деформація скелетна, тому що в тій зоні відбувається таке недорозвиток і недозакриття як зубів, так і може впливати на сам скелетний розвиток. Проблеми з мовленням можуть бути також невимовляння всіх звуків правильно, може бути момент шепелявлення. Це також потрібно забирати потім додатково. Іншою шкідливою звичкою є смоктання пустушки тривале. Коли передні зуби прорізаються, вони недопрорізані, недоопущені, і в них таке якби віялоподібне розташування. Внаслідок того, що пустушка постійно в роті, зуби не можуть допрорізуватися, так як фізіологічно це правильно і нормально. Вони доходять до упору з пустушкою і вони починають собі шукати інший шлях.
І тоді, коли дитина посміхається, можна спостерігати такий передній нахил верхніх і нижніх зубів і щілина по вертикалі, тобто зуби недозакриті. Не всі букви вимовляються тоді правильно, може бути момент шепелявлення. Також, якщо це вже є такий складніший етап, тобто вже задавнений процес, можуть не змикатися губи. І дитині, щоб зімкнути губи, потрібно напружити м'язи для того, щоб звести їх. І це також впливає, і це можна побачити візуально на обличчі у дитини. Просовування предметів, сторонніх предметів поміж зуби. Пишуть домашню роботу, не задумуючись, на підсвідомому рівні, постав... думають щось собі і поставили ручку поміж зуби. Це також є шкідлива звичка, на яку батьки повинні звертати увагу. А, тому що потім в нас буде недозакривання зубів у правильних напрямках в тому місці, де постійно знаходиться сторонній предмет. Інколи батьки можуть цього не бачити вдома. В такому разі звертатися до вчителів у школі, щоб вони спостерігали, як себе поводять діти. Тому що інколи буває, що в школі дитина працює, думає і просовує олівець чи ручку поміж зуби, вдома веде себе спокійно, природньо.